Ось ми приїхали у Вашингтон дивитися комплекс апартаментів. Тут така невеличка е, кухня, айсмейкер, там, льод, холодильник для напоїв. Тут так само все в американському стилі, барбекю. Це міні-гольф. Те, що ми зробили, це займає дуже мало місця, але всі полюбляють. Тут постійно багато людей, всі грають в цей міні-гольф. Діти обожнюють, дорослі. Це все розроблялась три де-візуалізація цих будинків, прибудинкових територій, цих всіх зон відпочинку. Ось оце все екстер'єрна три де-візуалізація. Це те, що е, розробляють наші студенти. І це робота три де-візуалізаторів, в якій ви можете приймати участь, в якій ви можете за на наших проєктах разом з нами або знаходячи собі проекти самостійно, працюючи з дизайнером напряму.